Вітаю! Починаємо розбір завдань НМТ «Математика» від 12 червня 2025 року. Тестові завдання. Треба спростити вираз. Якщо подивитися уважно, то є подібні доданки, які знищуються. Далі, х квадрат відняти 2х квадрат, це буде мінус х квадрат. Мінус 5 додати 19, буде плюс 14, тобто відповідь В. Друге завдання. На діаграмі відображені певні результати. Треба визначити кількість учнів, які готувалися до контрольної не менше як 2 години. Якщо не менше, то це більше, ніж 2 години. Більше, ніж 2 години це було 5 учнів, 2, 1, 1, а в сумі 9 учнів. Третє завдання. Треба знайти гострий кут паралелограму. Дивіться, гострий кут паралелограма, він складається якраз таки з 18 і 43 градусів. Тобто достатньо їх додати. А якщо ми додамо, то ми отримаємо 61. Будьте уважні, так само з цього боку теж буде 18 градусів. Переходимо. Треба указати варіант, який містить корінь рівняння. Якщо ми розглядаємо рівняння з модулем, то ми спочатку знаходимо значення цього модуля. Модуль х залишаємо, 0,1 відняти 2, тобто мінус модуль х дорівнює мінус 1,9. Далі, з обох боків стоять мінуси, ми можемо зробити з них плюси. Модуль якого числа дає 1,9? Та, звичайно, мінус 1,9. П'яте. На зображенні є куб. Треба вказати, які грані паралельні прямій АБ. Тобто, верніше, навіть скільки таких граней. Ну, звичайно, це верхня грань і бічна грань. Тому всього дві. В шостому. Графік функції y дорівнює х куб паралельно перенесли на 4 одиниці вниз. Тобто наш х куб опустили на 4, а це означає відповідь А. Сьоме. Які з наведених тверджень є правильними? Центр вписаного в трапеції лежить на середній лінії. Да, тому що середня лінія – це однакова відстань до основ, а це і є наш радіус кола. Центр кола, вписаного в трапеції, збігається з точкою перетину діагонали трапеції. Не завжди, тому неправильно. І центр кола, описаного навколо трапеції, обов'язково знаходиться на її більшій основі. Не завжди, тому що якщо б він лежав на більшій основі, тоді повинен утворюватися прямий кут між діагоналлю і бічною стороною. А це не завжди так працює, тому не можна стверджувати. В даному випадку відповідь лише А. Лише перше А.
Восьме завдання. Треба виразити це. Це знаходиться в такому випадку, що у нас треба всі дії зробити навпаки. Тобто, якщо у нас ми ділили на 2, то ми повинні множити на 2. Якщо ми множили на d, ми будемо ділити на d. І якщо ми додавали b, то ми будемо їх віднімати. Тобто 2 множимо на а, ділимо на d і віднімаємо b. Відповідь Г. Під час акції магазин пропонував знижку 70% на всі чорні гаманці. Покупець заплатив 105 гривень за чорний гаманець зі знижкою. Тобто 105 гривень – це всього 30% від загальної вартості. Якою була початкова вартість цього гаманця? Ну, тобто треба знайти 100%. Можна не за пропорцією, дивіться, як тут можна зручно. Якщо ми зараз обидві частини помножимо на 3, то у нас вийде тут 90%, а тут вийде 315 гривень. Далі, 30%, якщо ми поділимо на 3, ми отримаємо 10%. А якщо ми 105 поділимо на 3, у нас буде 35 гривень. А 10 і 90 – це і буде наші 100%. Тобто у нас буде 350 гривень коштувати гаманець без знижки. Десяте. Задано кулі з центрами О1, О2, і треба визначити, чому може дорівнювати радіус більшої кулі. Для цього спочатку визначимо О1, О2, чому буде дорівнювати. Тобто корінь квадратний від кінця початок 7 відняти 1 в квадраті, додати 4 відняти мінус 4 в квадраті і останнє мінус 4 мінус 10 в квадраті, мінус 14, вибачте. Виходить 7 мінус 1 – 6 в квадраті 36. Додати 4 плюс 4 – 64, 8, а в квадраті 64. Додати 24 з мінусом, тобто в квадраті 576. Якщо все це додати, буде 676, а корінь 676 – це 26. Тобто ось ця відстань 26. Аналізуємо, яке ж це може бути. Якщо ми беремо 10, тоді тут залишається 16, а це менше коло не може бути. Беремо 12, залишається 14, а це менше не може бути. Якщо беремо 17, то там залишається 11. Да, можливо. 26 – ні, ні в якому разі, 13 урівнює їх. Тому відповідь 17.
11-те завдання. Треба розв'язати показникове рівняння. Для цього треба урівняти основи 1 третя і корінь з 3. 1 третя – це 3 в мінус першому, да ще х в мінус сьомому. Корінь з 3 – це 3 в степені 1 друга. Відповідно, виходить мінус х додати 7, тому що ми множимо на мінус, дорівнює 1 друга. Доречніше буде 1 другу сюди перенести, а х перенести вправо. І то буде 7 відняти 1 друга дорівнює х. Тобто х у нас буде дорівнювати 6,5, а це наш проміжок від 6 до 7. 12 завдання. У 12 завданні є в прямокутнику певні відрізки, які утворюють кути 30 градусів і 90. Ще відомо, що КЦ відрізок дорівнює 6 корінь з 3. Треба визначити периметр нашого прямокутника. Тобто треба знати всі сторони. Спочатку розглянемо трикутник БКЦ. З нього ми можемо знайти сторону БЦ. Щоб знайти сторону БЦ, ми розглядаємо, що цей кут 60 градусів. Далі, у нас навпроти 60 є сторона, тобто будемо використовувати синус. Синус 60 градусів – це наша сторона поділити на гіпотенузу. Синус 60 корінь з 3 на 2 дорівнює 6 корінь з 3 на БЦ. Виражаємо БЦ 2 помножити на 6 корінь з 3 і поділити на корінь з 3. Звичайно, корні скорочуються, відповідь 12. Тобто наша сторона БЦ 12 і АД 12. Аналізуємо далі, нам треба знайти АБ. Щоб знайти АБ, ми можемо з цього ж трикутничка знайти БК. Знайдемо БК, зможемо знайти АБ вже з іншого трикутника. Тому застосовуємо. Тепер вже можна або Піфагора, або вже синус використовуємо, тобто косинус. Косинус 60 градусів – це наша сторона БК до нашої гіпотенузи 12. Косинус 60 – це 1 друга БК і 12. Тобто, якщо ми сюди будемо виражати, то БК вийде 12 поділити на 2, тобто 6. Якщо ми знаємо 6, то розглядаємо червоний трикутник АБК.
Можемо застосувати косинус 30 градусів, тому що прилеглий катет. І у нас виходить косинус 30 градусів. Це наш катет відноситься до гіпотенузи. Косинус 30 – це корінь з 3 на 2. АБ, а внизу 6. Щоб знайти АБ, треба 6 помножити на корінь з 3 і поділити на 2. Звідси АБ буде дорівнювати 3 корінь з 3. Тобто ми знаємо і СД, і АБ. Якщо додавати всі ці числа, що я обвела, буде 24 і 6 корінь з 3, тобто А. 13. Треба знайти похідну в заданій точці. Похідна дуже проста, можна використовувати довідковий матеріал. Похідна 6х6, похідна косинуса мінус синус, тому тут на плюс міняється. Тепер ми замість х підставляємо значення π на 2 і буде синус π на 2. Дивимося в табличку, це буде одиничка. 6 додати 2 – 8. Ідемо далі, 14 завдання. Треба зробити дії зі степенями. Можна підводити до сьомого степеня, до п'ятого, але дуже великі числа будуть. Тому краще за все, що таке 20? 20 – це 2 помножити на 10. Але була ще сьома степінь. Тепер, що таке 1 десята? Дивіться, запишу ось так і в шостому степені. Але далі, як ми говорили, 1 десята в шостому можна замінити на від'ємний степінь. Зробимо в наступній дії. 4 в п'ятій. 4 – це 2 в квадраті, да ще в п'ятому степені. Переходимо до обчислень. 2 в сьомій поки що залишимо, 10 в сьомій залишимо. Тут ми сказали, можна записати як 10 в мінус шостому. А внизу буде 2 в десятому. Що ми робимо при множенні? Степені додаються. Тобто тут буде просто 10. Що ми робимо при діленні? Степені віднімаються. Тобто тут буде 2 в третьому. 10 поділити на 8. Звісно, це буде 1,25. І логарифмічна нерівність. Таких було подібних багато дуже, тому одразу переходимо. По-перше, враховуємо ОДЗ.
Цей вираз повинен більше нуля. А по-друге, можна розв'язати, як 1 відняти 2х буде менше 9, тому що 3 в другому степені це буде 9. Далі переносимо, розраховуємо. 2х доречно перенести з цього боку буде 1 більше 2х, а якщо тут так само 9 сюди, а 2х вправо. 1 мінус 9 менше 2х. Якщо розв'язувати, то тут буде х менше 1 друга, тому що ми читаємо в зворотньому напрямку. Якщо тут розв'язувати, спочатку 8 менше 2х, а відповідно х буде більше, вибачте, тут з мінусом, виділити на 2, мінус 4. Тобто менше 1 другої і більше мінус 4. Від мінус 4 до 1 другої. І задачі на відповідність. І так, у нас є квадрат ABCD. Далі відомо, що проведена пряма НП, вона поділила сторону на рівні відрізки, КЦ дорівнює 4 і НМ дорівнює 6. Треба знайти невідомі сторони. Перше – це АБ. Якщо ми знаходимо АБ, це все одно, що ми знаходимо БЦ. Дивіться, якщо ми розглядаємо трикутник АБК, то НМ – це середня лінія, а вона дорівнює половині протилежної сторони. Тобто БК 12, а всього тоді 16. Тобто наша сторона АБ дорівнює 16. МП. МП так само розмірковуємо, якщо у нас вся вона 16, тут 6, тоді тут 10. Тобто МП у нас буде А. Або можна було через середню лінію трапеції. Тут 4, тут 16, тоді 10. І АК ми можемо знайти з прямокутного трикутника кут Б 90 градусів. Тобто 16 квадратів додати 12 квадратів. 16 – це 256, 12 – це 44, тобто 400. А корінь з 400 – це 20. Тобто ми знайшли і останній елемент. Функції. Пряма y дорівнює мінус 2х. Давайте спочатку уявимо, як воно проходить. Мінус 2х це означає, ось так вона спадає, причому з коефіцієнтом мінус 2.
Чи утворює вона гострий кут з додатним напрямком? Ні, тут тупий кут. Чи симетрична вона прямій 2х плюс 4? Дивіться, 2х плюс 4, по-перше, це зростаюча функція, по-друге, вона піднялась на 4, явно несиметрична. Чи паралельна вона y дорівнює х? Ні, тому що знов не співпадають ось ці коефіцієнти. Проходить через початок координат? Так, да, вона проходить через початок координат, тому Г. Наступне 2х плюс 2. 2х плюс 2, вона проходить через двієчку і вона зростає з коефіцієнтом 2. Дивимося. Утворює гострий кут? Да, тут гострий кут, тому одразу А. І останнє мінус 2х плюс 4. Пряма, вона буде спадати і проходити через точку 4. Розбираємо. Якщо у нас вже симетрична прямій 2х плюс 4. Плюс 4 вона теж проходить через цю точку. 2х воно отак. Чи симетричне відносно y? Так, звісно. Тому тут ми обираємо b. Наступне знову число, золотий перетин, число фі. Будь-яке число в нульовому степені дає одиничку. Тому одиниця лежить в проміжку від 0 до одиниці включно. Замість фі підставляємо наше значення. Вже таке було. У нас працює зараз формула скороченого множення, яка нам дасть 5 відняти 1 в квадрати з'їли корінь, а 1 в квадраті – це 1. 4 поділити на 2 – це буде 2, а 2 належить проміжку Г. І з логарифмом. Логарифм 1 п'ята поки що залишається. Корінь з 5 плюс 1 поділити на 2 і помножити на 2, і мінус 1. 2 і 2 скорочуються, 1, 1 знищуються. Виходить, що у нас логарифм 1 п'ята залишається корінь з 5. Що таке корінь з 5? Це 1 друга, 5 в степені 1 друга. Що таке 1 п'ята? Це 5 в мінус першому. Ось ці два числа, вони переносяться перед логарифмом, буде мінус 1 друга. А логарифм з основою 5 п'яти це дає одиничку. Тобто у нас мінус 1 друга. А мінус 1 друга – це відповідь Б.
Задача з параметром. Давайте проаналізуємо. У нас є система, і система має єдиний розв'язок. Система нелінійна, тому давайте уявимо, що це взагалі за такі рівняння яких фігур. Якщо тут y дорівнює, і давайте х-1 в квадраті перенесемо, буде мінус х-1 в квадраті і додати 5а. Тобто це буде парабола, гілки якої буде дивитися вниз, і вона буде перенесена вправо на одиничку. Нам єдине тепер буде для себе вияснити, куди її переносити вгору чи вниз і наскільки. Далі, що тут? Тут можна поєднати і згрупувати так, щоб виділити для х повний квадрат і для y повний квадрат. Дивіться, що це можемо ми зробити. Мінус 2х. Х квадрат мінус 2х за формулою не вистачає одинички. Якщо ми її додали, ми повинні додати до обох сторін. Тобто 47, і тут ми додаємо одиничку. Далі до y квадрат додати 8y. Тобто тут подвоєний добуток 2 на 4 і не вистачає 16. Якщо ми тут додали 16, то ми і ось тут повинні додати 16. Все це в системі. І так, y дорівнює мінус х мінус 1 в квадраті додати 5а. Тут відокремлюємо х мінус 1 в квадраті, додати y, додати 4 в квадраті, і все це дорівнює 64. Тобто тут у нас є коло, радіус якого 8, і дивіться, тут немає параметра взагалі, і точка О, тобто центр кола, у нас знаходиться в координатах 1, мінус 4. Тобто, щоб коло у нас мало з нашою параболою єдиний розв'язок, наша вершина параболи повинна лежати на колі. Причому внизу кола, оскільки у нас гілочки дивляться вниз. Дивіться, що виходить. Отут у нас буде центр кола з координатами 1, мінус 4. Ось 1, мінус 4. Його радіус 8, тобто в кожну сторону ми на 8 відступаємо. Якщо тут 1, тоді тут максимально буде 9, а тут тоді з цього боку 7. Вгору ми на 4 перенесемося, а вниз теж, ну тільки вже не на 4, а на 12. Не вистачить у мене. Зараз ми чуть-чуть так зробимо. І так, у нас є коло з радіусом 8. Ось так ми його схематично намалюємо. Головне, ми повинні розуміти, що тут найменша точка мінус 12, тому що радіус у нас дорівнює 8. Це означає, якщо ми нашу параболу, ми сказали, переносимо на одиничку, тобто ось тут буде лежати х, і вона повинна мати 1. Ось так вона повинна знаходитися. Тобто наша вершина параболи повинна по y лежати в мінус 12. А що означає по y? Це ось цей наше 5а повинно дорівнювати мінус 12, а звідси ми а дорівнює мінус 12 поділити на 5, мінус 2,4. От при цьому у нас буде єдина точка. Задача про функцію. Відомо, що функція f від x парна, а g від x не парна. Треба обчислити значення виразу, коли відомо, що f від x нульового дорівнює 1, а g від x нульового дорівнює мінус 3. Х нульове, коли функція парна, а f від x у нас парна. Це означає f від x нульового і f від мінус х нульового – це одне те саме значення 1. G від x не парна. І це означає, що якщо g від x нульового буде дорівнювати мінус g, верніше, якщо ось тут перед х нульове з'явиться мінус, то буде дорівнювати мінус g від х нульового. Тобто, якщо ми бачимо в нашій функції g від мінус х нульове, то це буде дорівнювати 3. Аналізуємо, підставляємо всі наші значення. І так, 4 помножити. Ми сказали, що це буде значення 3, додати 2 помножити 1, внизу 5 помножити. І ми сказали, що для функції парної значення не змінюється, тобто 1. 12, 14 поділити на 5, це буде 2,8. 21 задача на ймовірність. У салоні пасажирського літака N рядів. У кожному з таких розташовано по 6 крісел. Бачимо.
Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що при першому зареєстрованому пасажирі дістанеться місце в перших трьох рядах, ось вони відмічені, дорівнює 1/14. Тобто наша ймовірність 1/14. Треба, звичайно, знайти кількість таких рядів. І так бачимо, що таке ймовірність? Це відношення нам сприятливої події до загальної кількості таких подій. Отже, загальна кількість рядів у нас n, які нам потрібні 3. І ця ймовірність дорівнює 1/14. Звідси, щоб знайти n, ми 3 множимо на 14 і ділимо на 1, тобто 42. 42 ряда у нас є в нашому самольоті, літаку. Задача зі стереометрії. Твірна конуса і бічне ребро правильної трикутної піраміди дорівнює 25. У нас є конус і правильна трикутна піраміда. Тобто в основі лежить правильний трикутник. І так сказано, що твірна конуса і бічне ребро однакові і мають 25 см. Апофема піраміди дорівнюють радіусу основи конуса. Апофема – висота бічної грані. І вона дорівнює радіусу. Однаковим кольором виділила. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Якщо площа бічної поверхні конуса 500 π. І так, починаємо, як завжди, з формули. S бічне для піраміди. Це 1 друга периметр основи на нашу апофему. У нас в нашому випадку S є. Тобто нам треба знати сторону і треба знати апофему. За цим ми йдемо до S бічного конуса. S бічне конуса – це Π, R, L. L – це твірна, R – це радіус. Аналізуємо, у нас є бічна, тобто ми можемо прирівняти 500 π дорівнює π R помножене на 25. Щоб знайти R, ми 500 π Ділимо на 25π і виходить, що у нас буде 20. Радіус дорівнює 20 і, відповідно, апофема дорівнює 20, тобто СЕ 20. Далі нам треба визначити сторону, щоб знайти периметр. Для цього ми розглядаємо трикутник СЕЦ, в якому ми знайдемо ЕЦ, а оскільки це правильна піраміда, вона поділила цю сторону навпіл, ми зможемо знайти цю сторону. За теоремою Піфагора у нас є С в квадраті 625 мінус 400. Тобто це буде 225 і ЕЦ буде дорівнювати 15. Вся сторона БЦ буде дорівнювати 30. Ми можемо знайти S бічне. 1 друга. Периметр, сума всіх сторін, вони однакові. 30 помножити на 3 і помножити на 20. Зручно, звичайно, скоротити, тут буде 10. 30 на 3 – 90 і на 10 – 900, що і запишемо у відповідь. Дякую, що зі мною, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте. Давайте навчатися разом. Успіхів на НМТ!